Фармадол. Забудь про головний біль.
Це сніданок.
Так. Ну що, друзі, всіх ще раз вітаємо з Днем кухарів і кулінарів. Наш Костя Грубич, як і обіцяв, покаже, що готувати можна в будь-яких умовах, навіть якщо ви перебуваєте в бомбосховищі, також є варіанти. Власне, наш Костянтин Грубич туди і поїхав.
Так, зі зв'язком проблемки є, але з куховарінням немає. Господи, це ж просто, я не знаю, це польова кухня. Костік, е, представляй гостя свого і розказуй.
Це... От, <clears throat> друзі, доброго ранку. Ну, польова кухня буде пізніше, я вже наперед забігаю. А це справжнє укриття, це будинок у Києві. І поруч зі мною видатний кулінар, це хлібний сомельє. Випікає такі хліби, що у світі таких мало людей. Це Ігор Лаврешин.
Доброго ранку, Україна.
І, Ігоре, з святом. Тому що сьогодні свято, у нас кожен українець кулінар. Мало таких націй, щоб люди так любили готувати.
Да, так, так.
Хіба що італійці, французи, ну і ми попереду. От що можна приготувати, що можна назвати і високою кухнею, але разом з тим це реалії сьогоднішнього дня. Багато людей в укритті, тривога, раз всі побігли, а, а хочеться щось смачненьке.
Е, Друзі, ми будемо готувати звичайний завтрак з простих продуктів. Яйця, сало або копченості, е, е, з домашньої заготовки огірки, о, огірки.
Давай я буду допомагати. Ось, ось ця штука, газовий балончик, дуже корисна річ, так само як павербенк, як батарейки, воно повинно бути у, у кожного у нас під рукою.
Як, як мультитул, да, бо зараз.
Ми вже тут розкочегарили дві пательнички невеличкі. Можна це саме робити на цьому, на примусі, але примус все ж таки і пожежонебезпечно, а це дуже просто і надовго вистачає. Це вже скільки в тебе це працює з ним?
Та уже неділю.
Уже тиждень, так? От що ми робимо?
Э, Мы немножечко на сковородке подогреем сало, або копчености, або вашу домашнюю заготовку, яка є в хозяйстве. А После цього почнемо смажити яйця. Очень быстро. Дивіться, у нас
І...
практично. Це дуже корисна їжа, дуже калорійна їжа, дуже проста їжа, дуже вкусна їжа. Такий е, завтрак готують у п'ятизіркових готелях. Е, Он називається англійський завтрак. Ми з вами будемо робити наш звичайний український у бомбосховищі.
Ну, справа в тому, що реалії життя роблять, ну, п'ятизірковими готелями, нам треба зробити наші укриття. От поки ще є можливість, зробіть, щоб там було затишно, приємно, навіть якісь картинки повісити, ось, ось такі маленькі сковорідочки придбати, поки ще є можливість.
Так.
Але я все ж таки бажаю усім, щоб нам це не знадобилося.
Так, друзі.
От твої побажання кулінарам.
Е, нічого не бояться, йти вперед.
Ну що, д- давай вже яйця добав- додавати, чи, чи...
Так, е, я беру.
Що, щоб ми встигли розказати, тому що, е, дивіться, і е, е, важливо ж красиво подати. У нас же навіть приказка є: вміла готувати та не вміла подавати.
Так, так.
От, а ми все вміємо. Українці нездоланні.
Це наш бекон.
Так, це вже бекон.
Тепер беремо яйця.
Далі. О, миттєво схоплюється.
Або чугунна сковородка.
Бо вона тримає тепло дуже довго.
Ні, ну да, да, так розбивають же я.
Так. М, е, Дивіться, м, е, запитання від наших глядачів. В інстаграмі ми є.
Одну беремо.
От скільки коштує така горілочка?
Е, м, не пам'ятаю, балон коштує около вісімдесят гривень. А сама насадка, горілка, вони різного типу.
Угу. Ну, а балону вистачає десь на тиждень, так? Ну, дивлячись, як інтенсивно готувати.
Так.
До речі, е, е, Єгор і е, Нелічка, ви це покуштуєте. Ми обов'язково, я вам привезу в студію. Сподіваюся, встигну.
Так.
От.
Це дуже корисно, друзі. Дуже просто.
А яйця?
Холодна яєчня, правда, да?
О, Ой,
А я.
Розігріємо мікрохвильовку.
помідори.
А те в кінці.
От тут я допоможу. От дивіться, тут ще є е,
Відкривайте. Це секретний інгредієнт. Ми зараз з вами будемо готувати салат. Салат з гороху та
горошок. Прошу.
солоних огурців.
Огірочки я нарізаю, тому що ефір він не чекає. А як нарізати? Як на олів'є?
Е, кусочками. Кость.
Отак половиночки, так?
Так, так, так. І сразу сюди.
Так. Це навіть можна отак, е, е, родина в, в сховище пішла, і дітей сюди залучити, і дружина, і чоловіка, і, і теща, і тесть.
Так.
Всі.
Наш скрембл майже готов.
Так, давайте ми одну порцію покажемо, тому що треба йти далі.
Друзі,
Треба йти далі.
Костік, Костік, слухай.
Сюди горошок, а
Е,
Не чую.
помідор куди?
зливаємо водичку.
Костя нас не чує. Друзі, якщо ви нас чуєте, то це справжнє
Зливаємо водичку.
Добавляємо горошек.
бомбосховище. Костя туди спустився для того, ну, разом з шеф-кухарем, да, показати взагалі, як, як можна готувати.
Я вас чую.
Тому трішечки можуть бути перебої зі зв'язком, але процес ми
Але як у всіх нас зараз.
Перемешиваем вилочкой.
бачимо. І, в принципі, готується доволі
О.
И выкладываем горошек також на
легко це все. І він ще й пообіцяв нам привезти
Костік, зараз, слухай, чи знаєш,
тарелку.
посмакувати цим.
я не знаю, чи чують глядачі, але нам з Нелею просто по вухах
Сюди?
Так.
б'є, як фактично е, е, от кухар, професійний кухар, наче, да, і скрегоче по е, петельні. Скажи, це ж чугун, це ж не, теф, не тефлон. Це нормально, правда?
Так, це, це чугун, там кажуть, дивуються, як воно гарно гріє.
Майже готово.
Це, це не тефлон, це чугун.
Та ну очень.
Чавун.
Костік, як гріє, ми не знаємо. Ми чуємо, як скригоче.
Все, майже готово.
Слухайте, ну ви подивіться, який скрембл, це з англійської, так?
Друзі. А, скригоче. Чують, чують, як це вона.
Це справді такий англійський
Так.
Скрембл.
сніданок смачний. Костя, ми бачимо, що ви вже на фінальному етапі.
Так.
Ми будемо чекати ваш сніданок.
Я беру ложку.
Привозь нам обов'язково, ми все спробуємо. Я бачу, що все майже готово. Наскільки апетитний вигляд має.
Нелічка, дивися, от, от це все, що від мене, це оцей контейнер, бачиш?
Прекрасно, ми поділимося, нам тут на всіх вистачить.
Вон...
Дякуємо за те, що приготували класний, ну такий вже, давай назвемо англійсько-український сніданок. Хай буде так.
Ну а що?
Хоч і там і, і бекон, і, і яйце, але ми
Англійсько-український сніданок, це так і є.
Так.
Це,
можемо робити на свій манер.
Боби, е, яйцо.
це свідоцтво сьогоднішнього дня. Святом усіх, до зустрічі в студії.
Клас.
Це Ігор Лаврешин, не лише хлібний сомельє, а хліб його випікання, до речі.
Офігеть, слухай,
Ух ти!
Дочекайтеся, друзі.
офігеть. Костік, їдь до нас.
Ну, ще по помідорчику.
Ігорю, спасибі величезне. Е, дякую за термос окремо, тому що холодна яєчня гірше тільки холодна кава.
Так, друзі.
Нічого, Костя все привезе, якщо що, підігріємо, спробуємо.
От кайф, просто кайф.
Ну так.
От таке життя наше. У таких умовах ми робимо е, сніданки, які дають в п'ятизіркових готелях. І ми це можемо робити, і це просто.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.